Привіт усім! Це Minecraft і це спеціальне відео для сайту PlayUA. Якщо точно, то для конкурсу, який називається «Покажи, як ти любиш PlayUA». Я показую це таким чином. Я побудував от таку прекрасну ялиночку. Гарно, правда? Як бачите, її захищають мої воїни від зомбі. Ну окей, залишився останній штрих. Як бачите, я тут провів редстоун і треба, щоб ялиночка загорілась. Тобто підпалити на ній вогники, ніякого вогню, нічого, що ви подумали. Чорт, щось не працює. Треба перевірити, чи все в порядку. Ага. Ендермен, мабуть, викрав шматок редстоуну. Так, далі. Далі, я надіюсь, ану, йдемо, спробуємо, чи все працює. Фух. Надіюсь, все добре. 1, 2, 3. Ялиночко, гори! Якраз сонце сходить. Чорт! Бистренько візьмемо кнопку, щоб все виправити. Кнопка не підходить. Треба знайти важіль. Ось він. Супер. Все ще не працює. Ау, ні! Моя ялинка зірвалася. Оце халепа. Що ж тепер буде? Ось такий PlayUA, хлопці. Дякую вам всім за увагу.